Вважається, що єврейський народ такий мудрий, оскільки його знання йдуть від самого Бога. Відтак досвідчені євреї говорять: найкрасивіші жінки – біляві, найпалкіші – чорняві, найвірніші – сиві. Бідні родичі – це дальні родичі. Кричить той, кого не слухають. Мудрець мовчить тихо. Бійся козла спереду, коня ззаду, а дурня з усіх сторін. Дім чоловіка – світ, а світ дружини – дім. Стара людина бачить гірше, але більше. Горе, коли вуха не чують, що рот говорить. Адам перший щасливчик, тому що не мав тещі. Якщо проблему можна вирішити за гроші, це не проблема, це витрати. Коли одружуються двоє розлучених, четверо лягають у ліжко. Той, хто бреше, повинен мати гарну пам'ять. Бог не може бути всюди одночасно, тому він створив матерів. Бог дав людині два вуха і один рот, щоб вона більше слухала і менше говорила. Погана дружина гірше від дощу, дощ заганяє в будинок, а погана дружина виганяє. Істина дає світло, але гріють саме гроші. Звідки дурний вибратися не зможе, туди розумний не залізе. Не будь солодкий, інакше тебе з'їдять. Не будь гірким, інакше тебе виплюнуть. Гість і риба через 3 дні починають тхнути. Знання багато місця не займають. Глухий чув, як німий розповідав, що сліпий бачив, як кульгавий швидко-швидко втік. Коли стара діва виходить заміж, вона тут же перетворюється в молоду дружину. Чоловіки більше б зробили, якби жінки менше говорили. Всі скаржаться на відсутність грошей, а на відсутність розуму – ніхто. Позичають, посміхаючись, віддають, плачучи. Діти і дурні правду говорять. Голка мала, а не проковтнеш. Досвід – це слово, яким люди називають свої помилки. Коли немає грошей, беруться за великі справи. З грошима не так добре, як без них погано. Усі дивляться на час, але час ні на кого не дивиться.
Тому не гайте час і підписуйтесь на наш канал «Розумні думки». Бо думати то корисно. А розумно думати то ще й модно. Підтримуйте український контент. Натискайте на дзвіночок і дивіться наші наступні розумні випуски.